Привіт, я Dariia. Я була б рада займатися з вами англійською мовою. Сподіваюсь, ми з вами спрацюємося. Моя ціль та пріоритети — знайти ваші інтереси і допомогти саме вивчити англійську, а не просто якусь граматику, якісь слова. Я хочу, щоб ви її зрозуміли, щоб ви навчилися зі мною говорити, читати, спілкуватися і слідкували за тим, що вас цікавить. Це буду також я займатися. Це буде проходити у форматі онлайн. Ви будете дивитись на мене, я буду дивитись на вас. Все буде дуже гарно, спокійно. Загалом весь урок він проходить англійською мовою. Рідко я можу розказати якусь граматику або щось пояснити вам українською. Повірте мені, за декілька уроків ви до цього привикнете і англійська мова буде звучати для вас природньо. Я сподіваюся, що скоро ми розпочнемо уроки. Сподіваюсь, ви виберете мене і чекаю вас на пробному уроці.